Дуже багато питань зараз під час війни лягає на плечі жінки. І дуже важливо дійсно нам об'єднати свої зусилля і подумати, як же зробити цей механізм роботи на місцевому рівні ефективним для того, щоб дійсно ми могли протистояти зараз такому потужному ворогу, для того, щоб ми могли реалізувати дійсно на місцевому рівні ті наші можливості і потенціал, який нам необхідно дуже швидко зараз впроваджувати і реагувати на виклики, які стають кожного дня перед нами. А це і допомога внутрішньо переміщеним особам, це і допомога сім'ям наших військовослужбовців, це і допомога пораненим і в плані їх оздоровлення, і соціальної адаптації, і працевлаштування, коли вони повертаються з фронту. Дуже багато питань, які мають вирішуватися саме на місцевому рівні. І тут дуже важливо дійсно, щоб центральна влада не заважала це робити на місцевому рівні. Неможливо, знаєте, так вказуючим перстом показувати, оце ми робимо, це ми не робимо. Дуже багато питань, які саме на місцевому рівні є актуальними. І саме місцева громада, і жіноче крило її, воно знає, як це робити.